Їх хоче здихатися пенсійний фонд. На них мріють нажитися фармацевти. Але вони не дадуть цього зробити, бо займаються спортом. Жваві пенсіонери у столичному парку бігають марафон на свіжому повітрі, під музику і з улюбленим тренером. Результат – здорове тіло і нові друзі. На диво заняття потрапила і наша зовсім не старенька Аліна Мордюк.
На зарядку, як на свято. Колишні й теперішні лікарі, вчителі, бізнесмени, держслужбовці розминають м'язи. Попереду у них оздоровча ходьба у столичному парку. Далі цікавіше. На черзі парні вправи.
Мені дуже приємно. А я ще з молодою жінкою, а ще так ото на мене гарно дивиться.
Жовто-гарячу команду тренує заслужений тренер України Олександр Шимко. Улітку і взимку, за погоди і за негоди, він змушує трусити кісточками і наливатися здоров'ям майже дві сотні бабусь та дідусів. Сорокахвилинні марафони – цілком результативні тренування, пояснюють підопічні Олександра Мусійовича. Пан Микола новенький, спортивно ходить лише місяць, проте вже встиг схуднути на п'ять кілограмів і як перспективний готується до змагань.
Чемпіони, вісімдесят шість років, чемпіони міра і Європи. Це ж я в захваті. Я хочу через рік теж поїхати на чемпіонат.
Ніна Семенівна найдосвідченіша у групі. Згадує, на заняття прийшла з шестиповерховим діагнозом хвороб, із церебральним атеросклерозом і переломом хребта включно. А тепер бігає, як спортсменка-комсомолка. Більше того, організувала на Оболоні свою групу. Каже, сюди приходять не тільки по здоров'я, а насамперед по друзів.
У мене друзів багато. У мене от був день народження чотирнадцятого числа, так в мене сорок дзвінків було. Немає вже такого відчуття, що я самотня.
У команді пана Олександра понад десять чемпіонів зі спортивної ходьби.
В школі була звільнена від фізкультури, тому що була слабкою дитиною. Але він вміє так тренувати, що ми ми змагаємось з майстрами спорту міжнародного класу, і в них там навіть деяких виграємо.
Я приглашаю и мужчин, и женщин. За восемьдесят, конечно, в первую очередь, чтобы мне было <laughs> с кем-то ходить приятнее. Наберется команда три человека и больше, Призовые места будут обеспечены.
вісімдесяти років ми вирішили не чекати і взяли майстер-клас в одного з найпруткіших спортсменів Віталія Івановича. П'ятки разом, носочки нарізно.
Пішли потихенечку. Пішли.
Я правильно роблю?
Так.
Що я не так роблю?
Так, та, та нога, на яку ми наступаємо, повинна бути пряма.
Ага, на пряму ногу наступаю.
Пряма, як, так, так, як, як лопата. От, от у вас дуже вже виходить. Так, так.
Мене візьмуть у збірну.
Обов'язково. Чемпіонат Бразилія, Іспанія наступний рік.
Спортсмени-живчики занять чекають із нетерпінням.
Хорошо относятся вот к таким старым больным, толстым. <laughs> И стараются сделать из них стройных, тонких и бодрых.
Получається, да?
Да, получается.
Мені це подобається, мені це цікаво. Як ці очі блищать, як у молодої, як у п'ятнадцяти-шістнадцятирічної людини. Це ж здорово.
Біг за методикою тренера практикують іще у сорока містах і містечках України. Та й власне біг – це ще не все. У програмі практично all-inclusive. Танці, екскурсії, спільні пікніки, читальні клуби і обов'язково хор.
Опірну розслабимо ногу, спортивна ходьба з кожним днем, а успіхи наші спортивні вирішують сотні проблем.
Аліна Мордюк, Данило Подашевський, Новий канал.